Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі показали прибуток. Давайте окремо розглянемо кожен з них. Перший портфель на п'ять тисяч у першій версії приніс прибуток у нуль цілих шістдесят чотири відсотки. Другий портфель на п'ять тисяч у другій версії приніс плюс один і два відсотки. Портфель на десять тисяч у першій версії приніс пів відсотки прибутку. Портфель на десять тисяч у другій версії приніс нуль цілих тридцять шість відсотків прибутку. Портфель на двадцять тисяч приніс пів відсотки прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч приніс нуль цілих сім відсотка прибутку, портфель на сто тисяч приніс пів відсотки прибутку і портфель на двісті тисяч приніс також пів відсотки прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і детально розглянемо кожну валютну пару. Починаємо з першої валюти, австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один. Сірим прямокутником виділена область торгівлі. Минулого тижня ринок почав формувати висхідну тенденцію, але вже в понеділок ця тенденція була пробита. Після першого хибного пробою ринок дійсно спустився до локальних мінімумів, що дозволило нам закрити попередньо відкриті угоди на продаж, а також відкрити додаткові позиції на купівлю, які ми закрили з прибутком. Глобальна ситуація досить цікава. За друге півріччя поточного року ціна вже втретє доходить до зони підтримки в районі ціни нуль дев'ять, але цього разу, зважаючи на сильну низхідну тенденцію, шанси на її пробиття є досить високими. Ми маємо кілька відкритих угод на купівлю, тому, скоріше за все, з початку тижня будемо усереднювати наші позиції по мірі зниження ціни і чекати на корекцію ринку. Прибуток цього тижня склав понад шістсот шістдесят доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ціна продовжила низхідний рух. Всі алгоритми відкривали виключно позиції на купівлю. Так як ринок не показував суттєвих корекцій, нам вдалося закрити всього лише дві угоди, що принесло нам скромний прибуток у п'ятдесят доларів, але зважаючи на велику кількість набраних позицій та поточну ринкову ситуацію, а саме тестування попереднього рівня підтримки, який до цього був сильним рівнем супротиву, ми маємо всі шанси на хибний пробій та повернення до діапазону, що й дозволить нам закрити відкриті позиції. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу ціна вийшла з зони консолідації, у якій знаходилася з середини листопада, що дало нам змогу набрати позиції на купівлю, принесло скромний прибуток у розмірі ста сімнадцяти доларів і глобально вказує на те, що ціна наближується до річних локальних мінімумів, від яких ми вже двічі спостерігали корекцію, тому з нашої точки зору шанси на висхідний рух на початку наступного тижня від даних рівнів або після хибного пробою є досить високими. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. По даному активу було закрито всього два ланцюжки угод. Маємо скромний прибуток у сорок доларів. З технічної точки зору ми все ще знаходимося у консолідації з початку листопаду. Цього тижня були протестовані локальні мінімуми даного діапазону, після чого ціна скоригувалась ближче до середини цінового каналу.
Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. На відміну від австралійського долару, маємо чітко виражену висхідну тенденцію на таймфреймі аш один. Але якщо поглянути на ситуацію глобально, то дана висхідна тенденція є всього лиш корекцією по відношенню до більшого низхідного тренду. З нашої точки зору, на початку наступного тижня існує висока ймовірність повернення ціни до попереднього діапазону та консолідація у ньому. Ми закрили майже всі відкриті позиції і отримали прибуток у двісті сімдесят вісім доларів. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. Всю другу половину тижня валютна пара активно зростала, що вкотре наближає її до локального рівня супротиву. І зважаючи на те, що ринок нещодавно оновив нижню межу цінового каналу, сформував V-образний розворот або фігуру голову і плечі на меншому таймфреймі, можемо очікувати і подальшого руху ціни до більш високих рівнів, враховуючи те, що ми з вами знаходимося в досить сильній висхідній тенденції. І остання валютна пара, новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Даний актив приніс нам найбільший прибуток у розмірі сімсот двадцять п'ять доларів. Було закрито багато угод як на продаж з минулого тижня, так і на купівлю протягом цього тижня. З технічної точки зору цікавих паттернів немає, так як весь цей тиждень ціна знаходилась у межах попереднього тижня. Тому чекаємо до набору позицій і руху ринку у будь-яку зі сторін. Бажаємо вам успішної торгівлі і до зустрічі наступного тижня.